Вітаю! На Охматдит Україна виділила більше мільярда гривень. Це і наші з вами кошти, там триста з гаком мільярдів, які ми відправляли. Це і кошти з державного бюджету, різних там фондів, допомоги і так далі. Мільярд сто мільйонів. А потім, потім був скандал. Скандал щодо а, тендеру а, на відбудову. І ви знаєте, дуже багато українців, от я помічаю це по своїм ресурсам, почали говорити, ну правильно, що це таке, якийсь тендер, там дев'ять мільйонів виділили на огляд а, тільки і на консультації, там ще якісь виділили, потім якась маловідома фірма утворилась і так далі. Що це таке? Ви, напевно, знаєте, чули про це, хто не чув, будь ласка, ви можете полазити в інтернеті, в Ютубі і подивитися, що там і як сталося. Але я думаю, ви вже чули. І по телевізору вже це протранслювали, я підозрюю. Я хочу розставити кілька моментів. І так, момент номер один. Це дійсно абсолютно ганебна ситуація. Ганебна ситуація, коли утворюються фірми-прокладки і на них виділяють величезні суми. Ну, от ця фірма, про яку говорять, вона має уставний капітал, я подивився, один мільйон гривень. І вона утворена буквально кілька днів тому назад. Це правда. Мільйон гривень відносно одного мільярда, який хочуть виділити на цю фірму для відбудови, це, щоб ви розуміли, що таке один мільйон уставний капітал і один мільярд. От уявіть собі, що у вас є тисяча гривень і одна гривня. От тисяча гривень і одна гривня, оце і є відмінність між одним мільйоном, це одна гривня, і тисяча гривень, оце мільярд. Мільярд – це одна тисяча раз по мільйону, щоб ви так просто уявляли. Тому виділити мільярд фірмі, яка володіє тільки одним мільйоном, звісно, це межує зі злочином і викликає абсолютно законні підозри. Момент номер два. Тендер на огляд і на консультацію виділено дев'ять з половиною мільйонів. Тут я не можу прямо засудити і не погодитись. Ви бачили всі масштаби руйнувань. Уявіть собі, що ви в квартирі, в невеличкій, в двохкімнатній квартирі, там умовно на сімдесят квадратів, хочете зробити ремонт, а там все або зруйновано, або просто підготовлено до євроремонту. Немає нічого, да? Є тільки от звичайне після, після будівельників, давайте так. Скільки вам буде коштувати? Дизайн, консультації, ремонтники, прокладання і всього, просто макет всього того, що потрібно, з е, всіма реєстраціями там і так далі. Як ви думаєте, от просто на сімдесят квадратів на квартирку, невеличка двохкімнатна квартира, це буде дорого.
Тому з урахуванням масштабів і з урахуванням того, що це за підприємство, вибачаю, що це за установа, я підозрюю, що дев'ять мільйонів – це, можливо, адекватні кошти на всю консультацію і проектну документацію. Це не проектна документація, це консультації, що де робити. Бо це в кожній кімнаті, в кожній абсолютно кабінці потрібно думати, що робити і як це все робити. Тому, можливо, дев'ять мільйонів – це і немало, і небагато. І ось коли я спробував оце все скласти докупи, перше, фірма-прокладка, очевидно, імовірно. Друге, це дев'ять мільйонів, третє, це хайп, роз, розпіарено, розкидано кругом і так далі. І я сів і думаю, є момент номер три. Нас можуть з вами знову тримати за лохів. Яка причина? Причина дуже проста. Уявіть собі, є два, ну або три, давайте два для простоти, клани. Один клан і другий клан. І вони між собою а, спрямовані на розподіл умовного мільярда. Мільярда. Як ви думаєте, як вони хочуть розподілити мільярд? Як вони можуть розподілити мільярд? Порівну, скажете ви, порівну. Ну, це може бути шістсот на чотириста, чотириста на шістсот, триста на сімсот. Це може так бути. Але так може бути, що одна е, компанія, одна група товаришів хапне собі більше цього мільярда, наприклад, дев'ятсот мільйонів, або й весь мільярд. Як ви думаєте, що буде робити друга група товаришів, яким оцей куш не потрапив в руки? Що вони будуть робити? От як ви думаєте? Я хочу, щоб ви склали все докупи. Я, я зараз я, я розумію, що ви підгодовані телебаченням і каналами, які показали вам, о, подивіться, халепа, подивіться, як нас дурять. Ребята, я хочу, щоб ви зрозуміли, нас дурять постійно, на регулярній абсолютно основі. І якщо ви щось помітили, то це не ви помітили, це вам показали. Як ви думаєте, можна так в тупу грать, взяти і зареєструвати фірму-прокладку під один мільярд? Як ви думаєте, можна? Відповідь – можна. Якщо ти завжди так робиш, і, і це нормальна практика, тому що люди все одно не дізнаються. Тому хтось, це моє припущення, все, що я говорю зараз, це моє припущення, хтось, імовірно, розраховував на те, що це не стане публічним. Тому все зроблено так, як це завжди робиться. Є фірма, прокладка, не прокладка, не суттєво. Якийсь там статутний капітал, це ще й мільйон статутного, це ще й багато. Я знаю дуже багато фірм, ви можете їх подивитися, є відкритий доступ.
Навіть там є фірма YouControl, яка показує все це діло. Можете зайти подивитися. Є такі підприємства величезні, з отакенним уставним капіталом. Тисяча гривень, тисяча гривень, десять тисяч гривень, сто тисяч гривень – це ще й багато. І ці фірми відомі, і на них виділяються бюджетні кошти часто. Вони беруть участь в торгах, в тендерах і так далі. Но там мінімальні уставні капітали. Тобто, якщо якась халепа станеться з фірмою, то їм навіть пред'явити нічого, тому що в них уставні капітали невеликі і свого майна нема, тому що все в оренді там і так далі. В них нема, нема їм що пред'явити. Багато забудовників таких, ви їх не знаєте, но е, ви їх знаєте. Но ви подивіться, які в них уставні капітали, ви обридаєтесь. Отому, коли вони падають і е, вони банкротяться, ви не можете нічого взяти, бо в них нічого немає. У них уставні капітали по сто тисяч, але вони будують на мільярди, вони оперують вашими грошима на мільярди, а люди несуть гроші в уставний капітал, в фірму з уставним капіталом сто тисяч. І коли вони банкрутяться, вам нічого взяти з них. Так ось я підозрюю, я під... це моє припущення, що стався, е, ну, знаєте, е, конфлікт виконавця. Хтось не поділив великі бабки і вирішив опонента просто тупо злить. Злить в мережу. Показати фірму прокладку. А так роблять всі. <laughs> Так роблять всі. Просто люди, які подались на тендер, вони просто навіть не здогадувались, що це може стати публічним. Тому що вони так роблять. Але публічним це стає в, рід... в дуже нечастих випадках. І ось нам з вами зараз знову, нам... це моє припущення, от все, що я зараз говорю, це моє припущення. Перед нами знову розігрують спектакль. Виходить Ляшко, цей міністр чи хто він там, розказує, що от вони звернулися, якийсь поганий тендер там і так далі. Все це може бути чергова серія серіалу, де нам з вами зараз показують, що якийсь дядя хороший, якийсь чиновник хороший, а якийсь поганий. Це все може бути гра, це все може бути розіграш, це все може бути тому, що хтось не поділив бабки. А ви думаєте, що перед вами розігрують справедливість, що щось змінюється в суспільстві. От я сьогодні змушений був себе на каналі в Телеграмі заблокувати трьох людей. І не тому, що вони погані, не тому, що вони щось не те говорили. Вони аргументовано навіть писали. Ну я це зробив тому, що людина аргументами своїми намагається показати, що ми живемо в нормаль... нормалізації суспільства. А це не так. Я, моя задача зрозуміти, чому ми тридцять три роки маємо фундаментальні проблеми. Я шукаю це. Я хочу зрозуміти, яка проблема регулярно наштовхує нас на халепу. Я не хочу, щоб ви велись на те, що хтось піклується вами, що хтось хоче вам зробити добро, що хтось думає про вас. Про вас думають в останню е, чергу. Це не означає, що нема чиновників, які дійсно думають про вас, допомагають вам і так далі. Але в цілому система, система побудована так, що про вас не думають. Ви на останньому щаблі, на останньому щаблі піщевої цепочки. І коли ви це зрозумієте, ви почнете на світ дивитись трішки іншими очима. Все, що ви бачите, може бути режисура, поділ грошей, влади, боротьба за владу і так далі. Ось мені нещодавно розповіли історію, я не буду казати, хто це, але е, один чиновник досить сильно критикує іншого чиновника. Нам і перший чиновник не подобається, дуже одіозна людина, і другий чиновник теж дуже одіозна людина. Но в українців стало відчуття таке, що от-от прозріла людина і почала боротися. А насправді, але це плітки, я тому й не називаю прізвища, кажуть, що просто оця людина, яка так бореться, хоче посадити на оцю посаду свого коханця. А вам це видають як боротьбу за вас, за ваші інтереси, за те, щоб ви краще жили. Насправді це може бути просто боротьба їх. Бо система така. І навіть якщо щось стало трішки кращим, хтось послабив вожжі, хтось почав говорити те, що ви хочете чути. Навіть коли вам поставили дитячий е, майданчик біля вашої розваленої хрущовки, то це абсолютно не означає, що ця людина поставила оце для ваших дітей, а не тому, щоб її вибрали. Ви ніколи з цим не зіштовхувались? З гречкою, з майданчиками дитячими? Ні? Не зіштовхувались? Зіштовхувались, правда? То чому ви вирішили, що люди, які ворочають мільярдами, турбуються про те, щоб ці мільярди пішли во благо вас? Імовірно, і таке може бути, що вони просто не поділили гроші. А ви ведетесь і думаєте, що ось вона, справедливість. Моя задача, і я собі ставлю принципово іншу мету. Я хочу зрозуміти, в чому фундаментальна проблема в нашій країні. Де вона, ця фундаментальна проблема? І я підозрюю, що відповідь на це питання можна побачити тільки з першого крісла в країні. І ніде інше. Бо на всіх інших місцях системно працюють люди, які навіть коли ти заходиш міністром, помічником міністра, навіть самими благими намірами, якщо ти заходиш, тобі все одно не покажуть всієї картини. І потрібно мати мужність, надзвичайно світлу голову, сміливість бачити реальність.
А тепер найголовніше. Навіть коли і якщо ви дослухали до кінця, і навіть якщо ви будете підозрювати, що насправді відбувається, у них є супераргумент. Вони скажуть, що це теорія змови, а вони в теорії змови не вірять. Бачите, як все хитро, хитромудро закручено. Ви будете винними без вини. Ви будете нераціональними без раціональності. Ви будете наївними без віри. І вас будуть далі грати. Як колись було в одному серіалі, іншому, не той, про який ви подумали, там була така фраза. Є випадки, коли граєш ти, а є випадки, коли грають тебе. От мені здається, і зокрема в ситуації з Охматдитом, що це той випадок, коли грають нас. І так вже тридцять три роки. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви поділяєте мою точку зору про те, що нам потрібно зрозуміти, в чому фундаментальна проблема, яка не дозволяє моїй країні мати громадян, яких не грають безкінечно. Не забувайте підписуватись і чекаю на ваші коментарі.